Доброго дня, дітки! Пропоную вам поспостерігати за равликом. Равлик стежиною тихо повзе, на спині будиночок дивний везе. Хоче сховатися він в холодочку під невеличким зеленим листочком. Він утомився від мандрів далеких. Хатку на спині носити нелегко. Давайте з вами розглянемо равлика. Який він? Равлик – це не комаха, це слимак. У нього на спині є будиночок. І коли він відчуває небезпеку, він відразу в нього ховається. Равлик переміщується дуже-дуже повільно за допомогою слизу, який він виділяє. На голові у равлика чотири пари щупальців, антенок. Великі щупальця – це його очки, а маленькі – це його губи. Харчується равлик рослинною їжею, фруктами, овочами та різноманітними рослинами. Ось який чудовий равлик.